У Луцькому суді фінальні акорди однієї із безлічі справ щодо незаконного переправлення чоловіків за кордон. На лаві підсудних 27-річна лучанка, якій інкримінують підробку документів та сприяння у виїзді ухилянтів за кордон. Нагадаємо, що за даними слідства, вона разом з двома спільниками налагодила схему виготовлення фальшивих документів. Вартість таких послуг становила від 2 до 3 тисяч доларів США, залежно від терміновості виїзду та пакету документів. Підроблювали довідки військово-лікарських комісій, документів про навчання в іноземних вишах та свідоцтва навіть ще не народжених дітей, які нібито народилися за кордоном у країнах Євросоюзу.
2022 року, 12 листопада. Знизу проставлена печатка гербова. Відео ближче. Гербова печатка, Румунія, місце народження, місто Бухарест, дата видачі 17.11.2022 року.
Один із співучасників за кордоном, інший служить у ЗСУ, а віддуватися доводиться їй. Адже саме від імені підсудної було більшість липових документів, зокрема свідоцтва про народження дітей, про які ми говорили раніше. На попередніх засіданнях підсудна визнала свою провину в підробці документів, але щодо організації незаконного переправлення осіб через кордон заперечувала, мовляв, навіть гадки не мала, в яких справах брала участь, просто робила довідки, ставила печатки і все.
За місцем її проживання під час обшуку вилучено комп'ютерну техніку, 20 підроблених печаток, мобільні телефони, які спритниця використовувала у злочинній діяльності.
Справу вивчають близько 2 років. Вже були досліджені докази, допитані свідки та вивчені матеріали слідства. Відтак стало відомо, що один із учасників схеми перебував за кордоном і координував дії інших. Як повідомляють у прокуратурі, за такою схемою вони допомогли виїхати близько 100 чоловікам.
Одна особа перебуває в розшуку, ще на стадії досудового розслідування матеріали виділені в окреме провадження. Інший же співучасник, який також був направлений до суду, однак же в ході судового розгляду вказана особа була мобілізована на військову службу. Загалом, за результатами досудового розслідування було встановлено про те, що вказані особи фактично сприяли незаконному переправленню через кордон понад 100 військовозобов'язаних осіб.
Оскільки справа вже на фінішній прямій, суд надає обвинуваченій останнє слово.
І щиро розкаюсь. І прошу прийняти це до уваги суд. І прошу закрити провадження по 332 статті, оскільки я не причетна до неї.
Після заслуховування сторін та дослідження всіх доказів суд виніс вирок – 7 років та 2 місяці позбавлення волі. Дарина Соболєва, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.